Альтернативні структури, створення паралельної реальності. В умовах окупації важливо мати власні структури, що можуть підтримувати життя без окупантів. Це можуть бути освітні заклади, медичні установи, навіть урядові органи, що працюють для людей, а не для загарбника. Методи створення альтернативних структур за Джином Шарпом. Організація незалежних шкіл, що навчають за національними програмами, створення альтернативних медичних пунктів для допомоги місцевому населенню, заснування паралельних урядових органів або громадських організацій, формування народних рад та зборів для ухвалення важливих рішень, розвиток місцевих кооперативів та підприємств, що працюють на громаду. Чому це важливо? Створення незалежних структур допомагає людям зберегти контроль над своїм життям, навіть коли зовнішня влада намагається нав'язати інші правила. Наше майбутнє в наших руках.